Вітаю всіх на каналі taro arhat. Мене звати Валентина. Я хочу сьогодні з вами зробити вам розклад. Думала, не знала, який, яку обрати тему. Сьогодні давайте просто зробимо потік і подивимося, для кого і яку дадуть інформацію сьогодні вищі сили, да, вище я, для якої людини, для кого буде це корисно, хто зможе знайти відповіді, да, хто пізнає себе тут, і для, для тих, хто буде. Тому давайте розпочнемо. Для кого цей розклад буде? Для людини, яка шукає відповіді, звертається до фахівців, так, десь може для до себе, щоб знайти якусь, вийти на вищий рівень, так, знайти себе, пізнати себе і зрозуміти насправді, чого вона хоче. Це ніби людина, яка малює сама собі свою картину світу, і що залишилися невеличкі штрихи, але щось є таке, що не дозволяє їй, комусь з вас, досягнути своєї реалізації, своєї, своїх якихось бажань, віднайти ту комфортну точку, так, відчуття комфортне того, якого ви хочете. Це ніби таке враження, що є якась внутрішня сила, яка ніби дає такий поштовх вперед, а потім ніби як, як і забирає. І потім виходить так, що ніби рішення прийнято, вже розставили якісь пріоритети, так, зрозуміли, чого хочу, але буває, знаходяться якісь певні ситуації, які виводять з цього бажання Хочеться залишити, щось не виходить, щось, щось, щось не так, щось не так відбувається. Але насправді, я запитала, що ж робити, насправді тут варто, от карта зірка, вона показує те, що е, дійсно ви, е, ви вже досягли того рівня всередині себе, ви наповнені і е, вже, як ніби, знаєте, зрозуміли, як ніби план є, але чогось не вистачає. Ніби е, такі відкатики бувають, але це не відкати. Хочу вам сказати точно, що це не відкати, це такі собі м- моменти передишки або моменти м- е- визначення. Так? Ніби зробив крок передишка, зробив крок передишка, тому що швидко йти теж, ну, не дуже потім комфортно. За цим всім стоїть багато подарунків. Якщо комусь з вас актуально стосунки, то я хочу сказати, що є людина в просторі вашому, яка просто хоче до вас з'явитися, хоче проявитися, показати, що вона є в вашому просторі і що він дуже бажає до вас, має до вас якісь певні почуття. Можливо, навіть навіть хтось з вас звертається до тарологів, до будь-яких ось, до яких езотериків, так, щоб зрозуміти, про що він думає, що він хоче, чи насправді це, це та людина, які почуття. Але він реально вибирає і думає, як, як йому до вас підійти. Так? Є, також є якісь певні у вас перешкоди внутрішні, які не дозволяють вам взагалі щось віднайти в себе. Ніби все стабільно, все добре, ніби все йде гаразд, так як треба. Але відбуваються якісь е, такі моменти, так, що ви хочеться, щоб хтось вас врятував, допоміг, е, якось дав яких, якихось почуттів. Бо ніби як Страшно йти туди, де, де, де незрозуміло, де немає виходу, і ви ніби знаєте, що відкрито, так, але думки, нав'язливі якісь думки, щось крутиться в голові, а може так, а може не так, і відчуття якогось незадоволення. Але карта зірка показує на те, що ви вже готові до, до змін, ви готові до будь-яких е, змін, які б не відбувалися в вашому житті, вони, навіть якщо вони йдуть не від, е, не так, як ви плануєте, але вони йдуть. Вам варто просто заявити про себе, сказати, не погружатися в ті страхи, які сумніви, переживання і підсвідомість ваша, вона, мозок наш, він нас лякає іноді. Для того, щоб як ніби перевірочку таку, а дійсно ти хочеш, а дійсно воно твоє, а дійсно чи тобі варто туди йти. І, і ви ніби так намалювали собі картину, да, що буде це і так, і, і, і я прям знаю, куди я йду, я знаю, чого я хочу. І, і воно дійсно так, тому що тут все показує на те, але бувають певні моменти, що десь йде така як зневіра, знецінення. І тут навіть порада, щоб не занурюватися дуже глибоко в ці стани, стан недовіри і відчуття незадоволення. Бути, бути спрямованими саме на, на те, на ті події, які ви собі обрали. Так? Те, що ви, те, те, що ви собі малюєте, ту картину світу, яку ви бачите, і туди йти. Там дуже багато подарунків, там дуже багато різних таких позитивних моментів, які будуть вас підіймати. Ви ніби розправите крила і зрозумієте, що все інше було, ну, взагалі не, не варте тому, того, щоб от відчувати зараз ті стан, той стан, який ви зараз відчуваєте, тому, тому що там попереду просто признання, якась любов, така, знаєте, ось карта дістала на пора, на підказку, що ви зараз дуже наповнені, тому що з картою зірка і дев'ятка пентаклів, це ніби ви зараз маєте впустити в себе, в свій простір Ті події, які ви, ви навіть не те, що ви можете, ви вже їх притягуєте. Ви, ви наповнені зсередини, але ззовні вам здається, що, що це не так. Може, картинка е, навколо вас в фізичному світі, вона може не складається в ту картину світу, яка вона у вас всередині. Але це не варто в то е, в, занурюватися, тому що попереду це йде як, знаєте, задоволення, відч... можливо, навіть якісь святкування чогось, якщо це актуально там для кого, там, знаєте, якісь, може, може це бути, якщо е, дружні, дружня компанія жіноча, наприклад, або е, компанія, не те, що компанія, а групка людей, де з вами буде, буде комфортно. Ви просто, знаєте, з своїх внутрішніх якихось минулих е, відчуттів ви не можете впустити в себе, в свій простір якесь задоволення. Ви ніби бачите його, ви ніби хочете, але ви його не, не впускаєте. І вже карта навіть показує вам, що вже відкриті двері, вас вже люди кличуть в той простір, да, в те, в те ваше майбутнє, де ви е, знаєте, де, яке воно, але ви все одно е, стоїте і боїтеся. Як ніби ховаєтеся самі від, від того, е, що, що вам пропонують. Варто звільнитися від внутрішніх переживань і піти, піти в невідомість, в ту десятку, в те щастя, в те задоволення, де, де вам, якщо тут для кого тут актуально стосунки, то я хочу сказати, що вони ведуть, навіть якщо ви думаєте, що вони ні до чого не приведуть, то вони приведуть. Це якщо стосунки. Якщо когось це актуальна своя реалізація, так, то там теж емоції, купа емоцій різних, признання, задоволення.
Просто варто, варто піти від того болю, яке ви відчували колись давно. Може, були якісь, вас зраджували, наносили вам шкоду, ранили ваше серце, де, де ви навіть могли відчувати, що весь світ наче зупинився або весь проти вас. Могло бути навіть таке, що ви десь навіть могли і прихворіти добре, але то вже позаду. І воно вже, вже воно вам взагалі ніяк не, не нашкодить. Тому що те, що було, воно вже верну, воно вже назад не повернеться. Тому що ви на новому етапі е, життя і розвитку, але все одно сидите і внутрішньо переживаєте за те, що як там буде, як там буде. Але варто, варто спробувати і зробити перший крок. А як його зробити? Що саме? Шагнути в майбутнє і знайти вихід. Вихід є. Просто дозволити собі бути щасливою. Щасливим, щасливою і радіти, радіти кожному життю. Жити тут і зараз. Розуміти, що все в світі не просто так, і всі ті помилки, які ми робили колись, або нас підштовхували їх зробити, це теж не просто так. Вони нас вчать, вони нас, вони нам допомагають виходити за межі е, тої реальності, в якої, в якій ми живемо, верніше жили раніше. Зараз світ змінюється і все довкола змінюється. І пришвидшується, пришвидшується наш, наш світ, і я знаю, кожен з нас спостерігає за тим, що так як, так як працювали наші думки там, або наші дії, те, що ми робили в минулому, воно вже точно так не працює. Світ пришвидшився і варто приймати рішення одразу, тут і зараз. Прийшла пропозиція, так, я її приймаю, я її йду, а там як буде. Буде помилка, та Боже, та що станеться з того, що я зроблю помилку? Аж нічого.
Тому не варто сидіти в замкнутому просторі і знати, знати те, що ви точно впевнені, ви знаєте, як воно буде далі, але якісь внутрішні старі переконання вам не дають зрушити з місця. Спробуйте, сили у вас є, і <clears throat> у вас вийде, тому що сила волі у вас дуже мужня така, і ви сама, сам, сама по собі людина вольова, з характером така, що може подолати все. Тому я, навіть не я, а карти Таро так, радять вам вийти за, вийти в то, в ту о, свою точку реальності, в яку ви хочете. І не, не намагайтеся, ви наче, знаєте, стукаєте в, в ті самі двері, а вам не відкривають. Те вже, що було раніше, воно так не працює. Спробуйте по-іншому. Спробуйте прийняти е- нову реальність. Там, де ви, там, де ви відчуваєте себе, ну, може, це і так звучить, та, голосно, там, зірка, але якщо всередині ви відчуваєте, що ви наповнені, то довіртеся цьому наповненню, довіртеся цьому відчуттю, тій енергії, яка у вас бурлить, а вона, а вона дуже, дуже шикарна і дуже наповнена, яка може е, змінювати навколо все. Якщо вам роблять пропозицію, не бійтеся її е, прийняти. Вас запрошують на побачення, йдіть на побачення. Вас, вас запрошують там, не знаю, на, на якийсь захід, ідіть на захід. Не сидіть, не, не занурюйтесь у свої минулі переживання і в минулі відчуття, які вас отягощають ваше за сьогоднішнє, сьогоднішній стан. Можливо, це просто якийсь такий маленький період, такий коротенький, да, в якому ви зараз трошки так ну, не застрягли, а просто як, як переналаштування таке. Тому зараз ще У нас йде такий кінець місяця, ну, це зараз, це, звісно, він актуальний буде все одно, цей розклад в будь-який момент часу, хто коли буде дивитися, але варто спробувати, бо сили є, і, і двері відкриті, да, і можливості є, а ви ніби все одно стукаєте десь, йдете в минуле, так, і десь там шукаєте відповіді. Просто йдіть на, на, на обум, так, <laughs> невідомість. Просто візьміть свою силу, свою мужність, свій внутрішній стержень, свій характер той, так, і своє наповнення, і, і рушайте найкраще своє майбутнє. Це такий був розклад сьогодні для вас. І я сподіваюся, що він для когось з вас буде корисним. І ви знайдете для себе відповіді. Також я запрошую вас на свій інстаграм. Там я буду, буде стартувати челендж, але це на цей момент, як зараз ви є. Тож підписуйтеся на інстаграм, переходьте, і кому, якщо комусь потрібна підтримка або розібратися в якійсь ситуації, вирішення якогось питання, то ви можете написати мені або тут в коментарях, або там є Телеграм, є Інстаграм, і написати мені туди. Я буду дуже вдячна і буду рада допомогти розібратися вам у ваших питаннях. Ну що ж, гарного тоді вам усім дня, вечора. Дякую за увагу, за лайки, за підписки. Я обіймаю вас всіх міцно і всім гарного дня, вечора. Бувайте!